Це взагалі-то Acer Nitro V чотирнадцять. Це потужний, стильовий, легенький ноутбук, і ми, звісно, можемо продовжити говорити таким рекламним голосом. Тому давайте я вам просто розповім чотири класних факти про цей ноутбук. Чого чотири? П'ять якось клішовано. По-перше, на ньому можна не лише робити вигляд, що ви працюєте, сидячи за столом і романтизовано так дивлячись у вікно. На ньому можна дійсно працювати і вирішувати найскладніші задачі. Навіть монтаж цього відео частково було зроблено на ньому, адже все ж таки тут у нас по залізу A M D Ryzen сім, R T X сорок п'ятдесят та до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті. Ну і доповнює всю цю картину яскравий два ка екран на сто двадцять герц. Ну і другий факт, звісно ж, він тягне ігри. Ну, не лише ж розважатися робочими тасками і монтажем цього відео, потрібно іноді і в щось пограти. І третій факт – це те, що він важить трішечки більше, ніж півтора кілограма. Бачите, отак от легенько його однією рукою шах-шах, кручу куди хочу. І насправді при моєму зрості, це метр п'ятдесят один, раптом хто не знав, та сорока п'яти кілограмах живої ваги, це кілер фіча, тому що я його кидаю в рюкзак і прям взагалі не відчуваю. І по факту ноутбуки для того і купую, для того, аби він був компактний, мобільний і можна було з ним хоч куди. Ну і четвертий факт – це, як бачите, я книгу за обгорткою взагалі не суджу, і тому цей пункт аж останній. <laughs> Ну, ви подивіться, який він красивенький, вообще стильовий, білесенький. Оця підсвіточка блакитна, ну прям вах. Тож, якщо ви шукаєте легенький, компактний, а головне потужний ноутбук, Acer Nitro V чотирнадцять може стати саме вашим вибором. Більше деталей в описі під цим відео.